Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію "Ціна вірності" в ігрі Герої меча та магії два. Сьогодні розпочинаємо проходити сценарій номер п'ять "Шлях гігантів". Так. Нам потрібно що зробити? Зібрати сили, його атакувати. Ну, зрозуміло, охороняти наші території і перемагати ворожі сили. Так, у нас вже є певні нагороди. На вибір я візьму... Так, захист у мене є. Давайте візьмемо трошечки атаки, хоча б одиничку. Ну все, розпочинаємо. Е, так, теж дивлюся, що невелика карта. Я граю за людей. Купа ресурсів. Давайте глянемо, що у нас тут є. Так, колодязь є. Є трошки лучників. Кузня є. Так, склад потрібен. Давайте переходити. Хоча б лучників, звісно, покращити треба було би. Слухайте, а може варваром пограти? П'ять лучників, але варвари — це варвари. Слухайте, для людей, що люди, що варвари, різниці взагалі немає. Що це? Рукавиці нам дали даже. А ось дві атаки, які ми взяли. чотири вісім, один один. Цей класний. Ну, два, три. Давайте варвара візьмемо головним героєм. Так. Повільно, повільно. Значить, вас я беру на розгін. Капельку відійду. Купую цього варвара все ж таки. Буде. Так. Зараз. Нехай вусач нам передасть артефакти класненькі. Так, раз. Два. Чотири. Ну, ось п'ять, сім, один, один. А у нього два, два, як бачите. В цього було менше. А ну-ка, скільки було? два, один там було. Я пам'ятаю.
А, три один. Поняв. Це для книжки залишаю. Зараз купимо книжечку. Давай, вусач, іди збирай ресурс, хоча краще отут, нехай капає. Це у нас грошенята. Так, а є гільдія? Є. Що у вас тут в них? Благословіння і так далі. Вас залишаю, я покращу сразу. Їх треба по-любому покращувати. Ви побігли зі мною. Так, нічого тут не роби, тут є кому збирати. От біда. Можна було би сюди і сюди відразу, але я так не зробив. Ну ладно, давайте так. Що даремно чекати. Йди, будь ласка, покраще лучників. Візьмеш їх. Ага, не візьмеш. Секунду. Де наші гроші? тисяча п'ятсот, треба дві з половиною. Є. Покращуємо, і тоді можна йти навіть, в принципі, і ти, вусач, можеш піти і пробити їх сюди. Давай, не тягни кота. Поїхали. Тисячу. Так. Я там бачу кусочок магії. Давайте візьмемо, можливо, якась блискавка, щось типу цього. Ти йдеш сюди. Погнали. Треба копалочку. Так, працює лідерство, це круто. Куди, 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 куди? Стій, стій, стій. Не треба сюди йти. Так, є копалочка. двадцять чотири. Я ще піду сюди візьму тут. Хатина. Так, кудись я вже йду. Тут таке собі. Тут медуз можна найняти, но вони сильні, тридцять п'ять здоров'я. Таке. Так, я тут щось гоблінів за собою тягаю. Ці повільні. Так, що далі? Далі невеличке питання. Це мужички.
двадцять деревини. Ще двадцять деревини. Ладно, нічого не будуй. Я просто тут відкрию зараз. О! Поселення. Поселення. Щиточок хороший. Багато големів. Так, добре, варвар, ти туди не йди. Біжи відразу сюди. Міняємось місцями з вусачем. Вас треба розганяти, тому тут дерево. Ось тут дерево не тратиться. Давайте їх... Ні-ні, давайте тоді краще тут. Нехай буде тих двісті п'ятдесят монет. Так, вусач, передавай нам цих, забери всіх. Це має бути вже швидка. Так, це вже краще. Цих я зараз... А, цих теж можна залишити. Так, вусач, шуруй сюди. Стій, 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 вон же ж дерево. Що ж це ти так, друже? Тобто ми можемо побудувати ось так. Нам ще сім камінців треба. Ой, деревини. п'ятнадцять кристаликів. Кристалики є, до речі. Так, тут ти взяв, іди бери захист. Візьмемо потім ще цих. Йдемо, напевно, на поселення. О, нічого собі. Призиву повітряних елементалів, я так розумію. Нічого собі. Так. Бери кристалики, треба зрозуміти, скільки їх тут. Так. Все практично зібрали. Беремо тут. Так. Ладно, будемо замки брати, то хоч допоможе, хоч трохи. п'ять тисяч є. Нам що треба? Да, можна коників приліпити. П'ятірка. Взагалі можна базарчик побудувати. А ну, давайте побудуємо. Я розумію, що п'ять дерева, але ми дві лісопилочки маємо. Це чотири плюс. Сьомий день. У нас все, крім паладинів, є. Колодязь є. В принципі, поки що так. Цей повільний сюди. Ви вроді як більш-менш.
Так. Ну все, чекай, тоді віддасиш. Тут. Хоча можна було і не забирати, тому що там можна було б взяти наступного разу, але нехай. Ходімо на цих мумій. Зараз вусач наш прийде, так що ми тут все порішаємо. Принесе нам підкріплення, можна було б і коників взяти. Треба цих забирати. Цього не так шкода. Розмотали. Так, давай сюди. Тут у нас є кому вдарити. Ось іди сюди. Захищай нашу лучницю. Давай так. І так. Піде. Так, до речі, ось і базарчик я не бачив. Давайте тут брати. Так, вусач. Я думаю, що тобі, напевно, варто вийти сюди. Хоч капельку, но далі. Так. Тепер давайте глянемо Крега, напевно, да? Хоча тут було б добре якихось ще парочку лучників. Ну, давайте, в нас є, в принципі, варвар. Нам недалеко нести, тому, я думаю, ми зараз тут швиденько дійдемо. Так. П'ять кристаликів, в принципі, є де взяти. Є де взяти. Хотілося б, може, коників все-таки. Ладно, давайте так. Не так швидкі. Для захисту нам потрібні хтось. Так що так робимо. Ти, вусач, на всіх парах. Так. Тепер я заберу все-таки цих коней. Вас я віддам. А, не вас, вас віддам. Вусач піде далі, я йду сюди на ртуть. Ти заходь назад. Паладинів поки що нам не видно, не видно. Піди візьми тих ще два штуки і підеш назад.
Угу. Що? триста сімдесят три досвіду. Попробуємо паладинів побудувати. Так, ось там хтось розбився, до речі, на щиті. Це дуже круто, значить щиточок ще може нам дістатись. Це класно. Так, це лучників волочимо. Е, треба двадцять кристаликів. Давайте по одному. Все-таки. Так, я от не пам'ятаю, скільки треба, ну дайте я гляну, що тут по деревині. двадцять. Добре, що не продав. Добре, що не продав. Так. Крок мушу ще відіграти, бо якраз... Добре, що більше не продав. Якраз так, а так вистачило нам сюди. А щоб їх покращити, що треба? Не менше. Не менше ресурсів. Та ладно. Так, ну вже нема чим намінювати. Йди сюди. Треба якомога швидше йти сюди до цього щиточка. Так, несись, друже. Четвертий день. Так, біжимо на поселення. Поселення. Давай сюди. Так. Розберемося з цими лучниками, а тоді тут будемо розбиратися. І сюди. Теж сюди. Ладно, ховаємось назад. Так, давай тебе раз ти тут. Лальки нема. Так, стоїмо. Ти добре. Це ми пробили. І сюди можна кониками бігти. Хорошо. Лідерство? Ну, давайте лідерство. Так, тут є когось найняти? Є. М-м, нічого собі. Можна трошечки найняти. Це цікаво. Ні, цих точно не треба. Лікування. Так, виходить, я тільки цих. Ну, цих теж можна, но все одно вони повільні. Йдемо туди наверх на горгульок.
Піду сюди, йду на горгульок. Тут мало їх осталось, треба якомога швидше їх тут забирати. Так, сюди раз. Зараз будеш бігти дуже-дуже довго. Так, як це? Отак, я вусачом стану. Ні-ні-ні, почекай, ти бери. Міняйся місцями. Шуруй звідси, неси це підкріплення. То не діло тут стовбичити. Так, все, тут нічого немає брати. Цих я ж брав, брав. Цих поки не беру. Ладно. Біжи сюди, тут теж є чим поживитися. Три ходи, це нормально. Тепер ти. Збережемося. На перше. Поїхали. Гарний щиток брати. Переслідувати. Давайте не будемо їх переслідувати, бо це горгульки прилетять. Так, хороший артефакт. Так, тепер ліворуч там піду направо. Звідси десь герой виходив. Так, вусач на місце. Вусач на місце. Ти тут. Так, ти в цих обладунках шуруєш сюди якомога далі. Тут золото забираємо. А оце, я так розумію, тут поселення, да? Угу. Ну, другорядне якесь поселення. Сьомий день якраз вст... А, воно ще й ніким. Варварське поселення. Нічого нема, крім, в принципі, уповільнення. Іди сюди тоді. Ось іще нічого собі. Так. Ну, не буду я тратити п'ять тисяч поки що. Так, тепер наш вусач хапає підкріплення. Я думаю, що покращимо вас. Нехай вони будуть більш міцними і вас все-таки заберу. Все, я думаю, цього поки що мені вистачить. Шуруємо сюди на всіх парах. Тут у нас іде також геройчик. Паличку забрати. Стоп, я бачу поселення якесь.
Що, попробувати? Давайте попробуємо. Я не знаю, чи осилю, але пробувати треба. Раз прийшов, чому би ні. вісімнадцять. Так, вісімнадцять. Що ти тут у нас? три, один, один, один. У нас значно більше. Давай так. Я чекаю. Паразити. Паразити. Так, ну мені треба от сюди просто. Оп. Оп. Ну хорошо, що я перший, то вже менше втрат буде по-любому. Виходити вони не збираються. Ну тут нас зараз кінь сюди побіжить. Бачиш як? Все ж таки так. Тепер у нас немає поспіху. А. Давай я так, я розумію, що це нічого мені не дасть, але тим не менше. Так, заходь у воду. Наступного разу зайдеш. Кінь вистояв. Так, тут забираємо. Не треба. О, це вже добре. Давайте оцих сорок три. Це класно. Е, так, підходимо сюди. Угу. Одного мені таки вбив. Так, ну що, в нас залишилося тільки тут. Поперчити нема чим. А є резон тобі? п'ять-десять, звісно, є. Все ж таки будеш десять бити. Давай, скакунець. Одного знищили. І нам одного знищили. Їх уже три залишилося. Ми рухаємось далі. Ти теж. Так. Я зараз попробую отако зробити. Може, лучник перший походить, такого бігаю. Оп. Давай. Раз. І два. Прекрасно. Прекрасно. Так. Стрільба. Гравець знищений.
Крейгер уже получил вторую часть с острова, и все, что тебе остается сделать, это направиться на север, в снежную пустыню, за третьей частью. Тот, кто получит ее, будет иметь решающее преимущество в последней битве. Наши разведчики возвратились, рассказывая странные вещи, что посреди снегов находится зеленый оазис. Правда это или мираж, никто не знает.
Ну, ось так швидко ми пройшли п'ятий сценарій. Чесно кажучи, не думав, що швиденько так пройдемо. Але тим не менше, зустрінемося вже в шостому сценарії. А я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.